Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами зібралися для того, щоб поспілкуватися про свято, яке вже наближається до нас. Мова на сьогоднішньому занятті піде про свято Великодня. Всі ви, мабуть, знаєте і гарні розфарбовані яєчка, і верба посвячена, і смачна пухкенька пасочка. А зараз, дітки, я хочу з вами поспілкуватися, а саме розповісти вам про весь тиждень, який йде перед Великоднем, тобто про дні тижня. Послухайте, будь ласка, що я вам приготувала. Тиждень перед Великоднем називається білим або чистим. Кожен день цього тижня має своє призначення, дітки. Понеділок білить хату, любить, певно, працювати, і кути побілить, і стелю, щоб Великдень був веселий. Вівторок шурхіт, шум, рипить в оселі, чисто-начисто підлогу, шури, шури, тре завзято. Наш вівторок довгоногий. Середа, як пишна пані, і пере, й прасує, до Великодня ще б пак хату облаштує. Чистий четвер, чистий, вдосвіда піднявся, ще до сходу сонця начисто скупався. П'ятниця пече паски, господиня вміла, склянки зо три молока до циберка злила, трохи борошна, яєць, додала й ванілі, щоб пригощати всіх вранці у неділю. У суботи, ой роботи, пише писанки субота, ясні крашанки фарбує, вимальовує, малює. Великдень. Дзвонять дзвони звідусіль, Христос воскрес, тож славімо усі. Христос воскрес, воістину воскрес, сміється сонечко ясне, в неділю зранку тепло несе.
А зараз я пропоную вам намалювати крапанку. Крапанка, дітки, це яйце з однотонним фоном, на який гарячим воском нанесені плями, смужки, цятки. Стародавні цятки могли мати в основі не більше трьох колірних поєднань. Крапанка – це яйце, розписане придуманим візерунком. Вони, ці крапанки, не мають символічного значення, можуть розписуватись фарбою. Ми з вами зараз спробуємо намалювати звичайне яйце крапанку. Як ми будемо малювати, ви подивитесь і спробуєте повторити побачене вдома разом з батьками. Ось ми, дітки, й намалювали гарне яйце крапанку. На цьому наше заняття закінчується, але ви обов'язково поставте вподобайку і підпишіться на канал, щоб бачити наші наступні відео. До побачення, до нових зустрічей!